Ми розбираємось з демонстрацією презентації. Ми всі бачимо презентацію, тому що я її відкрила перед тим, як запускати в Zoom. Тепер у мене є два варіанти. Якщо я хочу демонструвати декілька документів, то мені ця презентація, запущена на весь екран, буде заважати. Мені доведеться її зупиняти, показувати наступний документ, знову відкривати, шукати слайд. Ну, це некрасиво, це затягує час. Що я можу зробити? Я можу зробити хитро. Отут є хрестик біля оцих маленьких слайдиків. Я його натискаю, і у мене ці слайдики всі зникли. Далі я йду от сюди. Дивіться, у мене отут є команди, головна, там вставка і так далі. На оцій стрічці біля праворуч, біля команд, не по командах, а праворуч біля команд, правою кнопкою, і я бачу закрити стрічку або мінімізм даної. Вот у мене вже презентація, ну, в пристойному вигляді, яку я можу спокійно демонструвати. Яким чином? За допомогою колеса. Якщо мені треба буде показати щось інше, я натисну на мінус, покажу щось інше там, а далі знову натисну внизу на значок своєї презентації, і вона у мене почнеться далі. Не з того моменту, де я там зупинила, не спочатку, а з того моменту, на якому я зупинила. І таким чином я демонструю презентацію. Тепер, коли я це зробила, я повернусь назад для того, щоб показати, у мене моя презентація, коли я її зберегу і відкрию, вона у мене відкриється знову от в такому вигляді. Що робити, я хочу з нею далі працювати. І робити все навпаки. Зайти знову на праву оцю стрічку, натиснути на ту ж саму кнопку, появляться команди, подивитись, отут внизу презентації є три такі кнопочки, демонстрація з певного слайда. От якщо я її натисну, у мене включиться той слайд, на якому я стою. Не той слайд, який там перший, а от той слайд, на якому я стою. Демонстрація. І є перший слайд, там, де появляються оці от назад мої слайдики. Все, я все повернула.
Іноді нам зручно, щоб презентація не займала весь екран. Я хочу Zoom запускати не в повноекранному режимі і хочу, щоб презентація теж була не в повноекранному режимі, щоб вона не заважала мені дивитись на інші документи, які у мене є в моєму комп'ютері. Для того, щоб налагодити відповідний запуск презентації не в повноекранному режимі, а зараз, якщо я її запущу, слайд-шоу запустити, вона у мене займає весь екран. От для того, щоб вона цього не робила, я можу це легко налагодити. Переходжу в меню слайд-шоу, натискаю, дивіться, раз, два, три, четверта кнопочка, налагодження настройки слайд-шоу, настройки показа. От тут у мене стоїть перемикач у верхньому віконці, я його перемикаю в нижнє під ним віконце. Я можу показувати для переміщення цю бігунець для переміщення слайдів, можу його прибрати і не показувати. От тепер, якщо я запущу свою презентацію, вона начебто запустилась у мене в повному екрані, але дивіться, у мене появилось отут значки керування презентацією. Запускаю не в повноекранному режимі і, о чудо, я маю презентацію, можу її тепер за куточки брати обережненько, не там, де хрестик, а в іншому місці. В іншому місці презентацію можу брати, перетягати по екрану за верхню строчку, або налагоджувати розмір презентації такий, який мені зручно. Наприклад, я її пересунула в бік, а отут відкрила ще якийсь текстовий документ, який мені потрібен для того, щоб я не читала з презентації, а читала просто з екрану.